Туреччина закриває південні кордони. Поблизу у Сирії йдуть бої. Урядові сирійські війська перейшли в наступ на Алеппо. Це найбільше місто Сирії, розташоване на півночі країни і вважається її економічною столицею. Турецький міністр у справах торгівлі та митниці Хаяти Язиджи віддав наказ закрити всі ка пе пе з Сирією. Водночас кордони залишаються відкритими для біженців. Їх на території Туреччини перебуває щонайменше тридцять дві тисячі. Рано вранці в середу сирійський уряд стягує до Алеппо кількатисячні війська. Напередодні літаки та гвинтокрили військово-повітряних сил Сирії обстріляли східні райони міста. У районах Старого Алеппо в ці дні йдуть запеклі бої. Урядові війська намагаються витіснити опозиційні сили, що захопили місто у попередні вихідні. Крім того, армія вже відновила контроль над більшістю районів столиці Сирії Дамаска. Раніше їх захопили опозиційні сили. Водночас на його околицях в середу все ще тривають бої. Зокрема, у північному передмісті Дамаска сирійські війська застосовують артилерію та ракети. Сутички між урядовими та опозиційними військами, що тривають вже більше року, стали особливо жорсткими останні два тижні. Як повідомляє опозиція, лише у вівторок в Алеппо загинуло двадцять людей та сто тридцять по всій Сирії.